першого червня військова частина тридцять двадцять вісім, яка базується на Вінниччині, відзначає тридцяту річницю від дня заснування. Створювали її як спецпідрозділ для боротьби зі злочинцями, каже пресофіцер бригади Микола Коваль. Після Революції Гідності підрозділ трансформували у бойовий.
Наша частина була створена ще в дев'яносто четвертому році як спецпідрозділ Ем Ве Ес по боротьбі зі злочинністю. дві тисячі чотирнадцятого року була переформована у восьмий полк оперативного призначення Національної гвардії України. В кінці двадцять другого року наша частина була вже переформована у чотирнадцяту бригаду оперативного призначення Національної гвардії України. Так називається зараз вона «Червона калина».
двадцять шість років у частині служить майстер-сержант Ігор Білоконь. До чотирнадцятого року, розповідає, у складі підрозділу «Ягуар» охороняли правопорядок та працювали на затриманнях. Найвагомішою операцією того періоду служби вважає звільнення Харківської облдержадміністрації.
Там все було бігом зроблено. Е, Добре всі спрацювали. Ми не дали їм зробити це нову республіку, це так називаємо.
Одразу ж з Харкова бійці «Ягуару» поїхали на Донеччину, де воювали з російськими військами. Відбити наступ тоді допомогла взаємодія підрозділів. Техніки та належного забезпечення майже не було, згадує Ігор.
Поїхали в Ізюм, вже туди на Слов'янськ. Ми були як партизани, хто в чому. п'ятого травня у нас був перший загиблий, це якраз із мого відділення був Вітя Долінський. Тоді допомогло, що люди вже служили більше десяти років, один одного знали всі. Тобто взаємодія була така, що на вищому рівні.
У лютому дві тисячі двадцять другого нацгвардійці зустрічали російські колони на Київщині. Юрій до війська потрапив у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Бої за столицю – його перший бойовий досвід, розповідає.
Васильків і далі проходили ми повністю, ну як повністю, е, Київську область, Житомирську. Ми пройшли сорок населених пунктів.
Далі бої за Сєвєродонецьк. Промзону цього міста бійці тоді ще восьмого полку боронили майже місяць, згадує Назар на псевдом'ясник. Він служить на посаді водія. У місто заїжджали через напіврозбитий міст, який постійно обстрілювали росіяни.
Наловчились, виходить, якщо чули виход, значить належ треба притормозити, бо тому що ворог кидав постійно на випередження. І, тобто, якби ми йшли з тою самою швидкістю, за якою ми заїжджали на цей міст, то якраз би, в принципі, він і по нам би попадав би. Звісно, коли воно перед тобою там метрів двох, там, в п'яти прилітає снаряд, там нічого хорошого нема, але, але їдеш далі. Їдеш далі, бо тому що виходу нема. Допустим, людям треба щось харчуватися, пити, те саме боєприпаси, які, ну, постійно закінчуються. Тобто це все треба підвозити.
У вересні дві тисячі двадцять другого бійці полку звільнили селище Білогорівка. Це перший населений пункт Луганської області, який деокупували, згадує нацгвардієць. З грудня дві тисячі двадцять другого полк переформатували у бригаду «Червона калина». Відтоді техніки стало більше, розповідає заступник командира одного з батальйонів Богдан на псевдо «Воїн». Бійці отримали бронетранспортери, зброю та бойові машини від західних партнерів, зокрема польсько-українську «Онсіла» та канадський «Рошель-Сенатор». Останню, каже, використовували на Запоріжжі. В боях показала себе добре.
Вона зроблена на базі Ford F п'ятсот п'ятдесят.
Оснащена двигуном шість і сім літрів дизель. На озброєнні в неї стоїть Браунінг дванадцять і сім калібру натовського зразка. Дана машина може витримувати наїзд на противотанкову міну.
Воїн – професійний військовий, пройшов бої на Київщині та на Донбасі. Після поранення у боях за Спірне працює у батальйоні із новобранцями. Ті, хто приходить служити до бригади, мінімум два місяці навчаються, перш ніж їхати на фронт.
Вони ознайомлюються з усіма видами озброєння, медичною підготовкою. Після цього в бригаді проводиться другий етап підготовки за напрямком. Наприклад, якщо він водій, більше дається упору на підготовку техніки до виїзду. Так же само робиться упор на медичну підготовку, бо кожен військовослужбовець повинен вміти надавати як собі медичну допомогу, так і своєму товаришу.
З червня дві тисячі двадцять третього бригада воює на Запорізькому напрямку. Гвардійці брали участь у контрнаступі, зокрема звільняли Роботине. Бої на цьому напрямку найважчі з усіх, де воювали.
Ворог переважає зараз на тому напрямку багато чим. Але ми тримаємо ті позиції. На Спірному у нас нашу позицію штурмували десять годин, включно з важкою технікою, танками. десять годин безперервно, безперервного бою, але на Запоріжжі набагато важче.
Якщо взяти початок війни і взяти зараз, ми якщо думали, що тоді було важко, то ні, тоді було не важко. Зараз набагато все сложніше, важче, страшніше, бо тому що вони використовують зараз набагато більше озброєння. Все-таки війна модернізувалася, тобто дуже багато всього нового, чого раніше не було.
Мотивацією служити далі та нищити росіян, кажуть гвардійці, є захист рідних та своєї країни.
Я хочу сім'ю, щоб в мене були здорові там батьки, діти. І, в принципі, мабуть, раді цього. Як і кожна людина, мені кажеться, йде за свою землю, за сім'ю.
Мої друзі, мої товариші зараз відбивають ворога. Ну, тобто такі мотиви. Я не заспокоюсь, поки не настане мир.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.